Чи можлива бюджетна масштабність? Всі подробиці менше ніж за 60 секунд. Коли вашою задачею стає оформлення фасаду, то найкращим варіантом буде заповнення якомога більшої частини простору. Але як це зробити, не витративши весь бюджет лише на оформлення? Дуже просто, і це про банери. І ось у чому їх переваги. Банер виготовляється швидко та коштує дешевше за вивіску, що робить його ідеальним для акцій чи старту бізнесу. Він перекриває великі площі, привертає увагу. На банері можна розмістити максимум інформації, яскраві малюнки чи фотозображення без обмежень у формі. Саме тому банери часто обирають, коли потрібна швидка, помітна і при цьому бюджетніша реклама. Чи згодні ви з нами? Діліться враженнями вже зараз.